Вітаю вас на своєму каналі. Демпфери для кришки багажника Opel Vectra C. Трохи модифіковані, тут вони товщі і ось впираються сюди в пластмаску. Після цього тут є зазорчик, якраз на палець, щоб скло не терлось. От, але завдяки тому, що один із замовників приїхав забрати, я сам побачив це і розумію, куди ще можна модифікувати дану модель. І ось уже модифіковані кілька варіантів роздрукував, кілька копій. От, в чому ж власне модифікація? Як бачите, ось тут додав товщини, також додав тіло ось в цій зоні, якою впирається в кришку. Тут ось тонше, тут товще. І також зробив їх трошки ширшими. Це от, власне, всі модифікації. Дані демпфери можна замовити. Мої реквізити в описі під відео. На цьому все. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь.